Людоньки, всім привіт! Давненько у нас не було відео по сервісним роботам. От зараз якраз цьому Passat треба поїхати замінити ГРМ і помпу, тому що є певні ознаки того, що вже вони потребують заміни. Я не вперше про це знімав відео у себе на каналі. Демонструю. Автомобіль простояв десь тиждень не запускаючись, холодно зараз біля нуля. От він запустився. І ми чуємо тут таку дискотеку. Під цією стороною тут у нас якраз знаходиться ГРМ. От прям таки дуже і дуже активно тут все шкребеться, треться. Саме тому зараз цей автомобільчик з пробігом вже трішки більше 180 тисяч потребує заміни ГРМ, тому його повезу якраз на цю процедуру, хоча в Німеччині ГРМ їздили б, міняли б або поки не порвався, або поки автомобіль не наїздить 210 тисяч. Я б так не затягував і вам не рекомендую. Придбали вживаний автомобіль, чи пригнали, чи, наприклад, з рук в Україні придбали, немає ще 200 тисяч, не докатуйте. Придбали, для себе поміняли і зробили такий собі відлік часу, коли ця процедура зроблена, вона дуже важлива, через неї можна втратити ще доволі живий двигун. Тому сьогодні ми їдемо на сервіс. Запчастини я придбав уже, привіз з собою, так би мовити, а на сервісі будуть проводити тільки роботи. Уважно послухайте, як звучить цей скрежет у автомобіля з пробігом 180 з хвостиком. От у гольфа. Оце шелестіння ременя. Це, в принципі, адекватно і це чути, що це не писк металевий, ржавий чи, наприклад, метал по металу. Це саме ремінь. Ну, тобто звуки різні, їх можна легко відрізнити. Так, залишаю пасатик на сервісі. Це у нас Шкода, але поруч Volkswagen. Запчастини в багажнику. Коротше, чекаємо новин. Так, гольфіка ми сьогодні замість Passat веземо на обслуговування. У мене буде заміна, так би мовити. Ну, чого веземо? Настав термін проведення сервісу по заміні оливи. От він світиться, фільтрів. От у нас 800 кілометрів. Якраз підійшов час до заміни. У автомобіля пробіг на даний час 127 тисяч кілометрів, і треба зробити цю заміну, щоб він далі їздив без проблем. Так, по Passat ГРМ плюс помпа замінено буквально о 4 вечора мене набрали, сказали, що можна забирати, але я сказав, що заберу на наступний день. Чому? Тому що привезено ще й гольф на обслуговування. Він приїхав олива фільтр замінити. Подивимося, що в нього по рахуночку буде. По Passat у мене отакий рахуночок. Деталі я привіз свої, 15 500 гривень я віддав за помпу плюс комплект ГРМ повністю в оригіналі. Отакі речі робилися. Тобто це от виконані роботи у нас вийшли на 8200. І ще додатково деталі сюди пішли, там вода, гвинти оригінальні, тому що вони затягуються по моменту крутному, їх в другий раз вже ставити дуже і дуже небажано, не можна, точніше навіть. Ну от, ще деталей вийшло на 4000 гривень. Тобто загальна сума по роботам по заміні на офіційному дилері Volkswagen у нас виходить 12 тисяч. І того у нас рахуночок виходить десь під 28 тисяч гривень, це якщо рахувати до копійочок повністю. Так, готовий і гольфік. У нас по ньому була проведена виключно заміна оливи. От вона у нас є відбита, і це все обійшлося в 7341 гривню. Роботи 1318. Матеріали — це у нас олива від офіційного дилера, це заглушка, це оригінальний фільтр оливи, ну і очисник, який використовується, щоб змити там розлиту оливу при зливанні. Ну і отака вартість по матеріалам. Олива 0В30 у нас заливається 5,7 літрів у цей двигун. На літр більше, ніж в попередній ДІА 288. Ну, такі цифри по офіційному дилеру. Якщо сказати, сервіс, вибачаюсь, на сторонньому, от, наприклад, поруч тут є Bosch сервіс, я в них вчора запитав, то от виключно роботи обійшлися б в 1000 гривень. Ну, маю на увазі роботи по заміні оливи. Але тут би не було сервісної історії, автомобіль все ж таки пробіг 127 тисяч, він оригінальний, ну, і хочеться все робити офіційного дилера. Не така велика різниця. Звісно, якби поїхав десь в гаражі якісь, то там би, скоріш за все, було ще б дешевше. Ну, але як є. От такі дані по обслуговуванню гольфа. По суті, гольф, Passat, Octavia, Kodiaq, якщо просто замінити мастило, Tiguan, Touran і так далі з таким двигуном, то така вартість зараз буде у офіційного дилера. Їдемо кататись далі. Гольфік тепер обслужений. Так, і ще одна з розповсюджених проблем дизелів, <laughs> яка може зустрітись. У нас сьогодні B8 Passat. Точніше, вчора йому були замінені дві свічечки розжарювання, перший, другий циліндр. З настанням морозів автомобіль приїхав з Німеччини. Перший запуск, чек. І при діагностиці дві свічки. О, тепер у нас з півоберта, чек погас одразу. От вони тут лежать, зараз подивимося. Самі по собі то вони ціленькі, але всередині тут міг перегоріти тен чи десь якийсь контакт почала замикати на корпус, наприклад. Свічки Bosch у нас автомобіль був на Bosch сервісі. <laughs> Логічно, в принципі, мабуть. І вартість, якщо не враховувати мої бонуси, які були тут накопичені за постійне обслуговування на Bosch сервісі, то от виходить 1900, коротше, 1900 з хвостиком там була, мінус 300 моїх бонусів, 1600 у мене виходить. За дві свічки плюс роботу. Ну, от такий рахуночок. Це те, на що ви можете розраховувати, якщо у вас там стануться подібні приколи, проблеми, наприклад. Так, підігрів скла у нас зимно вже. О. Щодо фільтрів, я їх міняю сам зазвичай, тому тут якби вартість <laughs> робіт не можу вам вказати. Вартість фільтрів виведу на екран. Це у мене салонний, до речі, доволі цікаві у Bosch серії. Ця пішла Фільтр Plus Pro. Це вугільні фільтри. Вони і по кольору цікаві, і вони дуже і дуже непогано фільтрують і повітря, і запахи. Це для салону, тому рекомендую саме цю серію спробувати. В двигуні у нас отаке за трішки більш ніж 10 тисяч. З Німеччини з таким приїжджають на пробігах 60. Це до того, що от сервісні інтервали там чи ще щось подібне. Звертайте увагу. Ну, але це міняється взагалі менше 5 хвилин. Доволі швидко. Корпус фільтра відкручується Т-25 ключем. Піднімаємо вгору, фільтр закинули. І по суті все. Головне прослідкувати, щоб кришка гарно закрилася. Щодо салонного фільтра дивимося. Це гольф у нас. Отут натискаємо на дві клавіші, друга там так само пальцями. І потім у нас відкривається повністю бардачок. Тут заважає трішки оця рельса. Але от у нас далі, де знаходиться фільтр. Фільтр ми відкриваємо згори, натискаємо на оці зачіпки вниз і кришку тягнемо на себе. Оп! От у нас відкрилася кришечка. Це ще попередня серія. О, скільки і півроку не пройшло, але сміття тут вдосталь. Так, викидаємо. Це і чистота повітря, і, важливо, запахи в салоні. Ставимо новий. На новому звертаємо увагу на надпис Airflow. У нас повітря має тут іти вниз. І отак запускаємо його до упору. Кришечку повертаємо назад, ставимо в свої місця. Теж менше 5 хвилин. Коли закриваємо бардачок, звертаємо увагу на направляйку, ставимо її в своє місце. Ось таким чином. І далі просто притискаємо, щоб він закрився. Все, фільтр замінено.
І вже останній автомобіль, який приймав участь в цьому, так би мовити, фінансовому експерименті, це мій багатостраждальний Golf 7 Alltrack з 2-літровим турбодизельним двигуном, в якому мені треба було замінити оливу в двигуні. І я тут вирішив діяти абсолютно іншим чином. Я придбав каністру оливи в інтернет-магазині, придбав фільтр для оливи також окремо і поїхав на заміну оливи, можна сказати, найдешевший сервіс, ледь не в гаражі. І там мені процедура заміни зі зняттям і встановленням захисту обійшлася в 500 гривень. Тобто на все про все я витратив на цей автомобіль біля 5000 гривень. Отакі розцінки у нас в Україні. Але що цікаво, це те, що в мене є статистика по заміні оливи з Німеччини від моїх колег. Там теж є певні цікаві речі.
Значить, мій колега Олексій обслуговує Audi A4 з двохлітровим турбодизельним двигуном, по суті, таким самим, як в Passat, в Гольфі, стоїть в Німеччині на мережі, так би мовити, експрес заміни мастил, де заміна мастила відбувається в автомобілях як на конвеєрі. Ти заїжджаєш, і твій автомобіль далі тягне конвеєр, а знизу під автомобілем там люди роблять заміну, у тебе на екрані телевізорів, які стоять вздовж цієї лінії, виводиться інформація про те, що там робиться, до тебе як офіціанти підносять карту вин, там підносять якби перелік мастил, які ти можеш обрати, ти сидиш цей час в автомобілі, люди роблять заміну. І на Audi A4 ця заміна виходить з роботою 130 євро. І мало того, за ці гроші ще й вноситься заміна в базу офіційного дилера. 130 євро, Карл. Фільтр масляний, олива, робота, внесення в базу. 130. У мене от на гольфі в гаражах, ну, вийшло трошки дешевше, якби в Україні. Колега Богдан на четвертого покоління чи А8 Шкода Октавія, також 2 літра турбодизелем, робив заміну самостійно, то виходило масло і фільтр біля 100 євро орієнтовно в Німеччині. Ну, також цікаво. На Макойл В'ячеслав обслуговує Passat B7 з 2-літровим турбодизельним двигуном, йому обходиться 110 євро. Ну, це в залежності, мабуть, від сорту мастила, яке ти обираєш, чи ще щось подібне. Ну, отакий розбіг між цінами в Україні, по-перше, офіційний дилер, гаражі, по-друге, розбіг цін між Україною і Німеччиною. Та, можливо, в Україні олива дещо дорожча через те, що вона сюди імпортується. У нас немає зараз, наскільки я пам'ятаю, виробництв, та й не раніше не було, а якщо й були, то ми з вами не купували їх, бо типу ж воно неякісне, українське аля зроблено, да? Тому і вимушені платити як не такі ціни, так дещо навіть дорожче за заміну банальної оливи в двигуні, ніж люди платять в Німеччині з набагато вищим рівнем достатків і так далі. Ну, власне, гадаю, така інформація вам була цікава. Якщо так, тисніть вподобайку, думки, коментарі, свій досвід, за скільки міняли, можливо, хтось сам міняє. Напишіть, скільки вам це обходиться, що заливаєте, які фільтра ставите. Буде цікаво почитати і дізнатися також і від вас якусь нову інформацію. Дякую за увагу і до нових зустрічей.